У деяких наших громадян бували випадки, коли був сусід дебошир. Ви з ним спочатку пробуєте домовитися, але він все одно робить все по-своєму і погрожує вам спалити хату. І тут у вас є два варіанти: або підкоритися його волі, терпіти усі ці безчинства, або дати йому відпір і показати його місце. Звісно, що раціональніше буде другий варіант, але лідери Південної Кореї вважають, що якщо в сусіда ядерна бомба, то слід підкорятися погрозам КНДР. Отже, як нова корейська влада вирішила терпіти династію Кімів і підлизуватися їй. Нікчемністю займаються, коротше. Історичне рішення Кім Чен Ина в січні 24-го року про відмову від об'єднання та позиціонування Південної Кореї як головного ворога фундаментально змінило динаміку корейських відносин. При цьому нова влада Сеула вирішує продовжити діалог. Це створює протиріччя в альянсі з США, ослаблюючи санкції режиму та можуть легітимізувати ядерну програму КНДР, до речі. Так що там молодці власті в Сеулі, повні долбодятли прийшли, ви бачите. Лі Дже Мен став 21-м президентом Південної Кореї 4 червня 25-го року, після того, як його попередник вирушив, по суті, з президентського поста, і після того, як все почалося, як, по суті, путч він захотів зробити. Злі язики кажуть, що причиною цьому стали переслідування дружини 20-го президента Кореї. Не знаємо, чи справді це було причиною, але факт того, що замість анти-КНДРівських та більш проукраїнських консерваторів до влади прийшли ліволіберали, які хочуть із Московією і Китаєм вести діалог і товаришів з Пхеньяну не дратувати. Це представляє кардинальний поворот від ястребиної політики Юна до політики залучення Лі. Новий президент негайно призначив на ключові посади прихильників діалогу з північчю. Лі Чон Сока директором Національної розвідувальної служби. Він був архітектором політики залучення у 2003-2008 роках. Та Чон Дон Йона, міністра об'єднання, відомого тісними зв'язками з КНДР. Ух, там, звісно, порядочок. Майже зразу після приходу до влади президент Лі наказав припинити антипівнічнокорейські радіопередавачі з гучномовців уздовж демілітаризованої зони. Перший конкретний крок до зниження напруженості, <laughs> так думають в Південній Кореї. Та крім передач, також грали шлягери популярних груп в жанрі кей-поп. Північна Корея відповіла взаємністю того ж дня, припинивши власні передачі. Цікаво, хто слухав північно-корейську пропаганду на півдні. Мабуть, якісь взагалі відбиті на голову, ну або прихильники об'єднання як Лі. Да-да, є таке відчуття, що Лі переслухався північно-корейського радіо і, ну, ви зрозуміли. Адміністрація також зупинила 5 радіоканалів та один телеканал Національної розвідувальної служби, що транслювався в КНДР. Звісно, бо в КНДР рай земний. Люди працюють за жменьку рису, аби виготовити Кіму боєприпас. Потім Кім його обміняє московитів на ядерні технології. Але то таке. Кого це взагалі цікавить?
У своїй інаугураційній промові 4 червня 2025 року Лі заявив: "Ми відкриваємо канал зв'язку з Північною Кореєю та встановимо мир на Корейському півострові через переговори та співпрацю". Він пообіцяв відновити міжкорейські діалоги і канали та поступову денуклеаризацію замість вимог негайного роззброєння. Мабуть, Кім після цього на радостях бахнув дорогу французького коньяку, бо таких йолопів він давно не пам'ятає, бо цим пацифістам можна, по суті, навішати, що хочеш, і втіхаря робити бімбу. До речі, знаєте, після таких пацифістів потім відбувається ескалація. І вони якраз доріжечку до війни будують. А Кім, ми ж бачимо, він намагається вчитися активним бойовим діям. Москва йому цьому допомагає. Знущатися над новим президентом Південної Кореї вирішила сестра Кіма, Кім Йо Чон. Вона заявила, відкидаючи ініціативу нового президента: "Незалежно від того, яка політика буде прийнята, які пропозиції будуть зроблені в Сеулі, нас це не цікавить". Вона назвала примирливі жести Лі великою помилкою в розрахунках, бо, за словами Північної Кореї, цього їм мало. Найцікавіше, що Пхеньян цілих 54 дні мовчав після інаугурації нового президента, що само по собі було показово. Тобто КНДР просто взяло і показало лівим Сеулі все, що думає про їх ініціативи, яка б мала бути реакція Півдня. Ну, адекватні зрозуміли, що КНДР миритися і об'єднуватися не думають, у них там власна велика гра. Тому слід вернутися на трек захисту і оборони, тиску і так чи інакше готуватися до того, що Північна Корея може рано чи пізно з'їхати з катушок. Але ніхто показувати силу не буде. Треба прогинатися далі. І видали геніальний дипломатичний move. Через кілька годин після заяви Кіма новий міністр об'єднання Південної Кореї Чун Дон Йон заявив, що розгляне можливість звернення до президента Лі з проханням скоригувати спільні навчання із США. Північна Корея давно обурюється спільним навчанням союзників, називаючи їх військовими репетиціями. Браво! Ми б ще радили взагалі розірвати союз з американцями, бо це ж дратує товариша Кіма. Генії в Сеулі сидять. Аналіз цих дій зі сторони показує наївність та недалекоглядність Півдня. Спроби примирення Південної Кореї протягом останніх 5 років включали применшення військової загрози з боку Північної Кореї для виправдання масової гуманітарної допомоги. А от Північ навпаки думає, КНДР відчуває безкарність за власні провокації. Ми нагадаємо, що КНДР є третьою країною у світі, яка має досвід ведення найсучаснішої війни. Та, звісно, війська Кіма понесли втрати, особливо серед так званих елітних частин, але вони отримали реальний бойовий досвід. І ці солдати КНДР, що вижили і зберегли себе відносно цілими, зможуть поширити цей досвід серед бійців КНДР. А що має Південь? Досвід Корейської війни? Звісно, технологічно Південь сильно випереджає Північ, але московити можуть допомогти зменшити розрив.
Якщо не сидиш у Сеулі чи Вашингтоні, твоя реальність інша. Але є речі, які реально можна контролювати. Наприклад, інвестиції в землю в Україні. Це не ефемерний фонд, не ризикована крипта, не політична риторика. Це те, що має фізичну вартість і не знеціниться за одну ніч. Саме зараз відбувається набір курсу інвестування в землю, і він майже заповнений. За 4 тижні ви дізнаєтеся, як знайти ділянку, як перевірити документи, де шукати прибуткові варіанти, як не дати себе надурити. Заходьте за лінком в описі, ще є можливість долучитися до чудового курсу. Поїхали далі. Бажання зближитися з КНДР можуть стати на заваді посилення союзу США та Японії. Скоріше, псування відносин з цими країнами та й взагалі стратегії протистояння з Китаєм. Спроби Сеула взяти водійське сидіння в міжкорейських економічних проєктах без прогресу в денуклеаризації ризикують створити значний розкол з найважливішим союзником. Співпраця між США, Японією та Південною Кореєю може дати зворотній результат, якщо Сеул надасть пріоритет примиренню з КНДР та дружбі з Китаєм. І це не кажучи про те, що це буде підривати санкційний режим проти КНДР. Ще гірше в цій ситуації це те, що Сеул готовий миритися без відмови від ядерної програми. Північна Корея прагне де-факто визнання свого статусу ядерної держави, і примирення без прогресу в денуклеаризації фактично дає таке визнання. Спроби примирення Південної Кореї з КНДР за поточних обставин створюють множинні ризики для регіональної безпеки та міжнародного порядку. Категоричне відмовлення Північної Кореї, підкріплене альтернативними альянсами з авторитетними державами, демонструє фундаментальну зміну геополітичної динаміки КНДР. Це буде сприймати як слабкість і мотивувати їх не просто більше тиснути на південь, а й думати про те, аби не спробувати знову війну. При цьому слід не забути про те, що КНДР добре вміє у зовнішню політику. Союз з вісю зла, особливо з Кремлем та Пекіном, дає товаришу Кіму нові сили та карти. На фоні потенційного світового конфлікту Сеул робить дуже непродумані, якщо не дурні кроки. Президент Лі створює такі ризики, як послаблення стримування через неправильні сигнали, підрив безпеки у співпраці США та Японією. У разі подальших дій це ерозія санкційних режимів без прогресу в денуклеаризації та легітимізацію ядерного статусу КНДР. За цих обставин односторонні спроби примирення Північної Кореї не тільки неефективні, але й контрпродуктивні. На місці Республіки Кореї краще було б думати про укріплення нових союзів, а не грою на користь КНДР. Світ вже в процесі зміни світобудови. Сеулу слід думати, як підтримувати, і, зокрема, нас, і своїх майбутніх союзників, якщо вони хочуть, звісно, жити в вільному світі. Бо КНДР, до речі, свої війська і сили давно прокатали на полі бою, а от південь – ні. Мудрості всім нам. До побачення.